Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Служіння з любов'ю. 1 Петра 4:10. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав. Коли Кристал почала працювати в кав'ярні, вона обслуговувала клієнта на ім'я Іббі. Оскільки чоловік мав проблему зі слухом, він зробив своє замовлення, набравши повідомлення на телефоні. Дізнавшись, що Іббі є постійним клієнтом, Кристал вирішила обслуговувати його краще, вивчивши в достатній мірі мову жестів, аби він міг робити свої замовлення без запису. У такий спосіб Кристал показала Іббі, яку любов і служіння апостол Петро заохочує нас усіх виявляти один до одного. У своєму листі до християн, які були розсіяні по світу, апостол вказує, що вони повинні мати щиру любов один до одного і використовувати свої дари для служіння іншим. Якими б навичками та здібностями Бог нас не наділив, це все дари, які ми можемо використовувати для блага інших. Якщо ми це робимо, наші слова та вчинки можуть принести славу Богу. Слова Петра були особливо важливими для тих, кому він писав, бо віруючі переживали час болю та ізоляції. Він заохочував їх служити один одному в час скрути, щоб допомогти вистояти у випробуваннях. Хоча ми можемо й не розуміти той біль, який відчуває інша людина, Бог допоможе нам виявити співчуття, а також милостиво і радісно служити один одному своїми словами, ресурсами та здібностями. Нехай Бог допоможе нам служити іншим, тим самим відображаючи Його любов. Чи відчували ви прояв такої гостинності, до якої заохочує Петро? Кому б ви могли послужити сьогодні своїми словами, вміннями та ресурсами? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені служити іншим усім тим, що Ти мені дав. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».